Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Зранку двадцять сьомого грудня НАБУ і САП повідомили, що за результатами операції під прикриттям викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати України від партії «Слуга народу». За даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді України. В рамках викриття НАБУ і САП організованої злочинної групи підозри вже отримали народні депутати від «Слуги народу» Євген Пивоваров, Ігор Негулевський, Ольга Савченко та Юрій Кісєль, але можуть бути оголошені й інші підозри. зе ен ю нагадує, що одинадцятого грудня повідомляло про прослуховування в офісі депутата «Слуги» Юрія Кісіля, завдяки якому НАБУ змогло зафіксувати його конфіденційні контакти не лише з колишнім першим помічником президента Сергієм Шефіром, але й з іншими численними високопосадовцями, чутливими для Банкової. Джерела видання розповіли, що детективи вийшли на касове вікно, де депутати «Слуги народу» отримували тіньові виплати. І, як пише видання, справу про це НАБУ розслідувало ще коли його директором був Артем Ситник. Тоді нині загиблий депутат Антон Поляков повідомив, що депутатам партії платять зарплати в конвертах по п'ять тисяч доларів, звичайним парламентарям і по десять-п'ятнадцять тисяч головам та заступникам голів комітетів.